Від імені мешканців нашого селища Р Т С звернулася на гарячу лінію. Там у нас дерево в аварійному стані. З гарячої лінії міського голови зразу звернулись до Затишного міста. Приїхала еколог, відкликнули. Зараз будуть спилювати. А бачите, там взагалі пустота, ну, як дупло.
Там і гадюки можуть завестись.
Та все може бути.
Мурахи володіють однією з найскладніших соціальних організацій в царстві тварин. Примітивні методи пошуку і повернення насправді настільки зручні, що застосовуються в комп'ютерних моделях для пошуку оптимальних рішень. У цих методів є багато теоретичних і практичних застосувань: планування обчислювальних завдань і оптимізації інтернет-пошуку до забезпечення розмінування місцевості групами роботів.
Вже будемо нові садити дерева. Навесні вийдемо на зелену толоку і посадимо дерево миру.